Робити ці ж кроки. Ні, ні в коєму разі. Я на виконкомі, ну вас просто не було на виконкомі, я трошки <clears throat> намагався довести, що спонукало це зробити. Ну, вам особисто я хочу сказати, колонія стала на...
Взагалі депутатам. Взагалі депутатам, бо на виконкомі депутати не беруть участі, то взагалі депутатам зрозуміти, що відбулося.
Добре, тоді для всіх. Значить, установа опинилася в такій ситуації, коли була на межі, або її ліквідовують, або вона розвивається і переходить в нормальне робоче русло. Так мене поставили такі завдання. Завдання дуже складні, скажу, після бунта, після того страйка, що там було. От. І вихід був один. Налагодити якусь роботу, бо якщо ліквідують, і так, і так грошей немає, немає робочих місць, гине все. Тому так, в принципі, Микола Константинович правильно сказав, непорозуміння, так скажемо, непорозуміння у нас вийшло. От, але часу для розкачування в мене не було. Його просто не було. На протязі 2-3 років установа не отримала ніякої допомоги фінансової. Багато об'єктів прийшли в такий стан, коли його використовувати просто не можна було вже. Воно вже аварійне. Ну і на головне, що прийшло це після блекауту, коли почалося відключатися світло, у мене на складах лежить тонна м'яса, тонна риби. Це то, що я годую засуджених. І коли немає світла, воно приходить в негодність. У мене немає мощного генератора, який би мог би живити ці холодильні камери. І це був би вже голодний бунт. А спровокував би його я таким чином. Що саме головне, ніхто в установі, згідно положення про установу, наказом міністра юстиції, не буде за це відповідати. Я персонально один перед законом. Ніхто з місцевих патріотів, з моїх колег, ніхто за це не відповідав. Я один. Тому це було вимушене рішення. Да, ми обговорили це питання з Вараською за 100 тисяч, по-моєму, якщо не помиляюсь, там, ну, не буду зараз брати, дизель-генератор на 10 кВт і шифер на дах їдальні, той, що був згорів під час бунту. От і все. Далі у мене була досить серйозна перевірка, от десь 2 тижні тому. Ну, от з Києва приїжджали 9 осіб, тиждень, вони тиждень були в мене в установі. Вони перевіряли все, практично все. І 28 числа я виїжджаю в Київ для захисту, ну, там, фінансової діяльності, скажімо так, але одне із питань буде це співпраця з територіальними громадами.
Розумієте? Мені задавали питання керівники у Львові, чому я єдиний в Україні не отримую ніякої допомоги. То, що я там дуже маленький час на цій посаді з серпня минулого року, це нікого не турбує. Там же привикли як? Хоп! І все воно горить, все воно блищить, все класно. А як це зробити без грошей? Ну, ти ж голова є, сила, ну вперед давай думай. Ось і все. І от 28 числа в Києві разом з директором підприємства, головними бухгалтерами підприємства і бюджету ми виїжджаємо в Київ, будемо захищати діяльність нашої установи, черговий раз захищати, щоб вона вижила в конечному там результаті. Ну і робота з територіальною громадою. Це маленька, маленька держава в великій нашій державі. Там є своя субкультура, діють свої закони. Це так воно і є. 500 засуджених за тяжкі і особливо тяжкі злочини. Це вбивці, гвалтівники, розбійники, ті, хто розповсюджують наркотичні засоби і все решта. Не найкраща частина нашого суспільства. І якби ми їм дали зараз би маленьку, от таку таку іскорку якусь раз, вони б її підхопили би, був би другий бунт. Ну, просто був би і все. А так, дах трошки поставили, вони заходять вже спокійно в їдальню, вже можуть поїсти без дощу з потолка. У них вже зараз пластикові нові пакети стоять на відділеннях, що вони повибивали гадюки. Особливо самі повибивали, всі, всі до жодного вікна повибивали в гуртожитках, всі. Попалили всі двері, всі меблі, нічого не залишили. Навіть ліжка залізні теж покрутили. Ну, така от ситуація. Тому це було просто вимушений хід. От так от.
Скільки ви раз зверталися в нашу сільську раду за допомогою?
У вересні місяці я звернувся листом про допомогу на 300 тисяч, якщо я не помиляюсь, на шифер. Відповіді не було. В телефонних розмовах, а так в особистих розмовах, ну, домовленості ніякої не було. Тому сенсу далі, якби я на той час я не бачив.
Відповідь була письмово, тобто ви звертались письмово?
Ні, її взагалі не було, тому що не було. Я навіть не знаю, розглядали на сесії мій лист.
Не розглядав.
Ну, це <laughs> дуже неприємно.
У мене таке ще питання до вас. Напевно, що до двох керівників якраз. Я бачу, що у вас керівники вже з досвідом обидва.
І я не можу, для мене це нонсенс, що два керівники з досвідом не могли домовитися. Я просто цього не розумію.
Я теж не знаю.
Для себе мене відповідь.
Ну добре, хорошо.
Щось на якусь
Я беру тоді так. Може, я не такий, може, я зі сходу. Може, я тут не до села.
Я не до вас конкретно, не до двох.
Я про це.
Питання до двох, до Константиновича і до вас.
Далі, був Каламбет. Всі його знаєте?
Знаю.
Чому ви не дали йому гроші?
Ні, ти ж сесія.
Ми надавали.
Почекайте.
Сесія приймала.
Надавали ми йому.
Я даю відповідь зразу.
Надавали ми йому.
Даю.
Почекайте.
Надавали.
Гроші на установу не надійшли.
Не надійшли.
Надавали ми на пожежну, закуповували, я пам'ятаю, їм форму.
Дайте я зразу скажу відповідь вам.
Так що ми надавали. Каламбе тут не раз був на сесії, і що вони просили, ми завжди надавали.
Можна?
Ви не праві, я тут скільки.
Я скажу наскільки даже суму.
Можна сказати?
На 20 тисяч в
Ну, на колеса давали.
На що просили,
Ну, що просили, постійно давали.
2000 році.
Я
Остання сесія, я закінчу. Остання сесія, коли Калабут був ще начальником установи. Так само вирішили надати, потім знизили з 200 до 150, тільки він пішов на Рівненське СІЗО, гроші не надійшли.
А на кого вони мали надійти, як коли?
В установу, не у нього, це не хабар, вибачте, це не начальнику гроші, це в установі гроші. Але вони так і не потрапили до установи.
Тепер я.
Далі, двічі звертався письмово Херлюк, це взагалі місцевий житель. Він для вас рідненький. Відмовили двічі. Ну, який би він не був, я за спинами нікого не хочу тут, ну, давайте не будемо цього. Але він робив це, він кроки робив? Робив. То його там особисті якісь там недоліки, це вже таке. Ми всі не без гріха, як то, знаєте. І так же саме я звертався.
25 тисяч з кожної, було так, що 25 тисяч гривень кожного місяця мало надходити, чи 25% від суми цих ПДВ мало надходити на Полицьку виправну колонію. Зразу ми, я так розумію, це було на сесії, Каламбет був сам присутній.
Це що це таке взагалі? 20% доходу на сесію?
Від ПДВ, ПФО, це ПДФО, неправильно висловився, мало надходити.
Ага.
Ми за нього проголосували, Каламбет був особисто тут на сесії, ми про нього проголосували. Потім через декілька сесій нам Константинович пояснив, що це юридично ми не маємо права, і ми ці гроші, через те гроші не надійшли. Отак як я добре пам'ятаю, як це все було. Через те гроші колонія не отримала.
Ну,
Юридично все оказується, що можна було, значить нас просто обманювали.
це дуже-дуже такий неприємний момент.
Я хочу запитати. Можна я запитаю?
Так, звісно.
От я слухаю, дивіться, ну я працюю в школі. Ми йдемо, фінансується освітня субвенція, медицина, декларанти. А от тюрма, як воно фінансування державне?
Де ваші прибутки?
Державна установа Полицька виправна колонія фінансується з державного бюджету.
Колонія.
Але вона фінансується на світло, воду, годування засуджених, заробітну плату співробітників.
А прибуток?
А?
А прибуток у вас є? Прибуток.
Прибуток.
Прибуток?
Ну.
Ви маєте на спецфонд?
Так.
Ну, за рік я так не скажу. От за... Ну, давайте за останній квартал, що ми попрацювали, десь тисяч 20-30. За рік складно, тому що там був бунт, там щось воно втрутилося, там все таке, не можу сказати. Але за останній квартал 20-30.
Все-таки це спецфонд.
Для того, щоб спецфонд наповнювався, треба, щоб працювало виробництво. Це по-перше. Для того, щоб воно працювало, треба, щоб були замовлення. Або якісь здобутки в самому середині того виробництва. У нас дуже-дуже обмежений перелік робіт, які ми можемо виконувати. Це обробка дерева, зварювальні роботи і скельня, тобто бруківка. Все. Маленька та трошки там дихала на там наше швейне виробництво, але воно зараз не користується таким попитом, тому що воно ще стоїть. Скельня так само немає зараз збуту. По залізу немає замовлень. Отаке. Що стосується контрагентських об'єктів, нароботки є, але під час військового стану контрагентський об'єкт, який у нас був там біля Антонівки, завод там будували, от його зараз припинили діяльність будівельну, ну, побоюється генеральний там директор. Є у нас ще кар'єр, там працює тільки одна особа, на жаль. От, і є у нас земельна ділянка, яка ми зараз в процесі, будемо сумісно з комерсантом робити там якісь там рухи, будемо запускати ці моменти. Але дуже-дуже важко. Спеціальний фонд дуже-дуже так наповнюється складно. На загальний фонд гроші приходить мізер, мінімальний. Нам навіть не дали гроші. Установа в 2000 році чи в 2021 році, вона судилася по ЄСВ, щоб ми не сплачували податок по ЄСВ. В перших судах інстанції вони були виграні, але потім суд Верховний скасував це рішення, повернув їх на додатковий розгляд. Для того, щоб ми трошки протрималися і нам не заарештували всі наші рахунки, треба було внести 28 800 тисяч в суд. Нам навіть ці гроші не дали, хоч ми пояснювали, що це таке. Тому наш спецфонд, що був, ми повністю перереєстрували на ці моменти і заплатили цей судовий збір. Обнулили наш спецфонд. В країні війна, шановні, <laughs> про що ми кажемо, які гроші?
Здається, як вам сказати правильно, і діти в школі, і ті самі ваші засуджені, це теж громадяни України, вони мають право
Ну.
Так.
так само і навчатися, і ваші харчуватися.
Так.
Паралельно.
Як можна вирішити дане питання?
Да.
Як ви бачите вирішення дане?
Не можна ставити одних вище, а других нижче.
По грошах чи по ПДФО?
По грошах, так, щоб ви вернулися чи назад.
А, то це по ПДФО. Я думав, по грошах, щоб в установу приходили.
Зрештою, це теж.
Ну, по грошах в установу це вирішує у нас є гендирекція, є департамент і Міністерство юстиції. От. Впливати на їхні рішення, ну, зі свого боку складно і небезпечно. Всі це розуміють. Ну, що, хтось поборов нашу машину державну? Ніхто. Тому навіщо? От давайте так, я написав лист на цей дах, коли прийшов у серпні місяці. Порахували ми цей дах на 750 тисяч. Був у нас кошторис, було повністю підґрунтя, всі знали про ці випадки. Направили ми його на Львів, Львів на Київ. Звідти навіть не так само не прийшла відповідь. Але потім був чіткий меседж. В країні війна, хлопці, забудьте про державу, крутіться самі.
А наш меседж сюди не підходить.
А чому, коли ви от депутати, ми затверджували бюджет в грудні місяці, ви не попередили нас, що ви хочете від
Да, от чому у вас дійсно?
Я
нас відмовитися?
І не явилися, да.
попередив Миколу Константиновича.
Коли ми затверджували бюджет? Лист якийсь був, чи що, щоб ми на сесії дивилися?
Микола Константинович, ну, який лист, якщо на мої листи не відповідають?
Що ми плануємо від вас піти?
Почекайте, я вас почув. Може я відповім?
Можна.
Яке листування між вами і нами, якщо на мої листи не відповідають? Ну, вибачте, я вам пишу листи, ви не відповідаєте. Ну, два листа, на жодну відповіді немає. <laughs> Який сенс? Далі, в усній формі Микола Константинович ми спілкувалися, от, він сказав, що ну, отак, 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 і так.
Я щось не розумію. Наскільки мені відомо, закон про звернення громадян, така посада, як сільський голова, мав би дати.
Коли ми затверджували бюджет, то не було.
Усне це звернення, письмове, обов'язково. Є обумовлений термін, що він має дати відповідь вам.
Є терміни, чітко обговорені. Да. Так, да. Є терміни, 15-денний термін. Повідомити поспілкувалися я, Микола Костянтинович, Мариніна і Мензул. Я ініціюю цей, скажімо так, візит або сюди, або в Володимирець. Я не знаю, яким чином, куди там вирішиться. От. І ми хочемо, щоб ми там зібралися і поспілкувалися. Я хочу, щоб за кожне висловлене слово цих чотирьох осіб кожен відповідав. Я, Мариніна, Азаруга і Мензул. Це буде чесно. Ми подивились друг другу в очі, чітко сказали, що так, ми йдемо на такі-такі-то кроки, але якщо буде так, як в 22-му, 21-му роках, ну вибачте.
Ми вас почули, Сергій Олександрович.
Я думаю, це буде чесно. Ми зберемося, от і так.
Я вас попросив би ще буквально кілька хвилин, коли я скажу, бо я тут слухав, цікавих речей наслухав. Ви присядьте, будь ласка. Шановні депутати, я от за цей період наслухався очень багато грязі.